Добрий день! Розпочнемо урок математики. Сьогодні будемо з вами вивчати число і цифру 9. Розглянемо перше завдання. Давайте допоможемо папузі зібрати фрукти в кошики. На кожному кошику, подивіться, в нас написані числа 7, 8 та 9. Порахуємо, скільки фруктів та складемо в кошики. Бананів. Рахуємо, скільки бананів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бананів. Отже, банани ми складемо в перший кошик. Рахуємо, скільки слив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, сливи ми складаємо в третій кошик. Порахуємо, скільки лимонів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 лимонів, отже, ми їх кладемо в другий кошик. Порахуємо наступні червоні фрукти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кладемо в другий кошик. Далі рахуємо, скільки яблук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 яблук. Кладемо в другий кошик. Груші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 груш кладемо в перший кошик. Рахуємо вишні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кладемо в третій кошик. Що можна сказати про кількість кругів, трикутників та чотирикутників на малюнку? Скільки ви бачите жовтих кругів? Порахуємо. 9 кругів, 9 трикутників та 9 чотирикутників.
Розглянемо розміщення числа 9 на числовому промені. Порахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Число 9 у нас знаходиться після числа 8 та перед числом 10. Щоб отримати число 9 із попереднього до нього числа, до попереднього числа 8 ми додаємо іще 1. Отже, 9 – це 8 і ще 1. 8 плюс 1. А щоб отримати число 9 із наступного до нього числа, з числа 10, нам потрібно від 10 забрати одиницю, тобто 9 – це 10 без 1. 10 мінус 1. Число 9 позначається цифрою 9. Розгляньте, із яких елементів вона складається. Пропишіть цифру 9 у повітрі. Тепер розглянемо наступне завдання. Обведемо лінією кісточки доміно, які показують склад числа 9. Давайте порахуємо. Перша кісточка зліва 5 точок, справа 4 точки. 5 і 4 – це склад числа 9. 5 плюс 4 дорівнює 9. Наступна кісточка. Зліва 3 точки і справа 3 точки. 3 і 3 – це склад числа 6. Ця кісточка нам не підходить. Зліва 6 точок, справа 2 точки. 6 і 2 – це склад числа 8. Така кісточка нам не підходить. Наступну дивимось. Зліва 5 точок, справа 3 точки. 5 і 3 – це склад числа 8. Ця кісточка нам не підходить. Зліва 6 точок, справа 3 точки. 6 і 3 – це склад числа 9.
6 плюс 3 дорівнює 9. Або 3 плюс 6 дорівнює 9. І остання кісточка 4 та 3. Це склад числа 7. Така кісточка нам не підходить. Наступне завдання. Доберемо схему та вираз до кожного малюнка. Дивимось на перший малюнок. Порахуємо, скільки жовтих риб на малюнку. 6 жовтих і 3 блакитних рибки. Кривою замкненою лінією зі знаком питання нам показано, що ми маємо знайти, скільки рибок разом. Отже, дивимось на схему. На якій схемі дужкою зі знаком питання показано, скільки разом. На третій схемі нам показано 6, 3, а разом невідомо. Складемо вираз, щоб дізнатись, скільки разом, скільки всього риб. Ми виконуємо дію додавання. 6 плюс 3 дорівнює 9. 9 рибок всього. Розглянемо другий малюнок. Рахуємо, скільки жовтих риб. 6, блакитних 3. Кривою замкненою лінією зі знаком питання нам показано, що ми маємо знайти, скільки залишилося риб, тобто їх разом було 9, 3 відпливли, скільки залишилось, невідомо. Шукаємо схему, яка підходить до нашого малюнка. Це буде друга схема, де вгорі дужкою нам показано, що всього 9 риб, з них 3 вилучили, залишилось невідомо. Якщо вилучили, отже, це буде дія віднімання. 9 мінус 3 дорівнює 6. Залишилося 6 рибок. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!